дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає до кінця, і за цей рік громадською організацією «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» у співпраці з партнерами було втілено величезну кількість благодійних проєктів. Це допомога лікарням, людям похилого віку і, звичайно, військовим та членам їх родин.
Наші два фонди зроблять все можливе, щоб забезпечити максимально сім'ї загиблих усім, чим на сьогоднішній день а. Потрібно, б. Післявоєнна програма, яка в нас є, буде реалізована. Ми не залишимо жодну родину, ми не залишимо жодну сім'ю. І ми це говоримо з повною відповідальністю. Ми віримо, що настане це світле завтра і вічна пам'ять нашим героям.
Сектором роботи благодійників стала не лише Біла Церква, а й уся Київщина, зокрема і Лівобережжя та Ташанська громада. Тут у співпраці з місцевою владою, фондом «Ветерани» та Юрієм Токарєвим відбулося відкриття сучасної амбулаторії, де, до речі, спільними зусиллями планується відкриття реабілітаційного центру для військових.
Громада е, іде е, свою ідею, внедряє в те, що е, війна закінчиться, е, повернуться хлопці, які будуть потребувати в реабілітації свого здоров'я. За ми вже запускаємо амбулаторію сімейного типу, і я хочу, щоб на базі цієї амбулаторії ре- створити реабілітаційний центр. І будемо звертатися допомогу до вас, до інших, щоб е, нам ще достроїти будинки, де хлопці будуть приїжджати сюди і е, оздоровлюватися.
Також під опікою фондів діти тих, хто віддав своє життя за Україну. Таких у Ташанській громаді, на жаль, немало.
чотирнадцять сімей з дітьми, і це сироти. Фонд завжди з нами, завжди поруч, і благодійний фонд «Ветерани» буде шефську допомогу надавати цим сім'ям.
Окрім, власне, гуманітарної допомоги сім'ям військових, а це продукти харчування та інше, благодійні фонди втілюють у життя і амбітний проєкт, спрямований на розвиток дітей військових.
Школа успіху – це наша пророблена чіткий алгоритм дати можливість вашим дітям, вашим дітям, кожна доторкнулася така біда, безкоштовно а, отримати освіту за межами України, якщо є бажання. Також ми беремо на себе і хочемо реалізувати на постійній основі а, як різдвяні, так і літні виїзди для відпочинку, емоційної якоїсь стабілізації а, дітей, які, на превеликий жаль, знаходяться зараз без своїх рідних стати до захисників.
Звичайно, і не оминає допомога білоцерківців. На постійній основі Юрій Токарєв підтримує найвразливіші категорії населення. І далі благодійник анонсує все нові проєкти.
Пріоритетами, звісно, являється це допомога Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним матерям. Враховуючи, що зараз настають холодні періоди, ми будемо дбати за те, щоб допомогти точечно, згідно заяв, які до нас будуть поступати, людям з твердим паливом. Розуміємо, що є проблеми з перебоями світла. Будемо сприяти тим мешканцям у забезпеченні їх генераторами. Так само ми продовжуємо завдяки нашим партнерам фонду ветеран Алекса Карпова надавати допомогу гуманітарну, а саме це є продукти харчування, ті такі прості речі, які на сьогоднішній день потребують люди. Все буде неодмінно Україна. Пам'ятайте, ми завжди з вами, ми завжди поруч. Слава Україні! Героям слава!
Все це стає можливим за допомогою партнерів та друзів, тож команда Юрія Токарєва дякує за допомогу і дружнє плече голові Бориспільської О Д А Руслану Дяченку, голові Ташанської громади Вовчанівському Василю, Алексу Карпову і усім небайдужим, які активно допомагали у реалізації проєктів. Також окремо благодійники висловлюють вдячність голові Київської обласної військової адміністрації Миколі Калашнику. Впевнені, разом з такою командою зміни на краще неминучі.